Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти про томати, які буду саджати, одразу сіяти у відкритий ґрунт, а які хочу сьогодні посадити на розсаду. І чому так? Спочатку розкажу, які буду сіяти томати. У мене завжди їх небагато, сортів, але сію багато. 50-100 кущів завжди в мене є. Цього року, мабуть, буде менше, тому що в мене з кожним роком <laughs> я захвачую все квітами, і на томатики стає все менше місця. От. Тому одразу розкажу про ті томати, які буду сіяти у відкритий ґрунт, і це все високорослі томати. Почну з свого найулюбленішого томата «Чорний принц». Хоч я стараюсь завжди садити ранні, щоб співали, бо нема теплички дозрівати. Але, цей томат, мені здається, на мій смак, він найсмачніший з усіх томатів, які я висаджувала раніше. Я пробувала дуже багато томатів, просто це так, як сказати, лишились мої найулюбленіші. І я розумію, що дуже-дуже багато. Якщо, наприклад, я люблю цей сорт, і я можу його їсти, наприклад, цілий день, до 10 помідорів і зовсім геть нічого не їсти, і я посажу 20 кущів, і всі ці томати я сама з'їм, і я їх полюбляю, то чому мені садити ще <laughs> якісь там... Я сажу, там чоловік другий їсть. Ось. Це середньостиглий урожайний сорт, гордість справжнього дачника. Рослина сильна, здорова, висотою до 1,5 метра. От. Це вони всі потребують підв'язки, пасинкування обов'язково. Вести його треба або 2-3 ствола максимум. Оце всі ці високі томати. Так, на пробу я взяла, бо подумала, що буде схожий. Томатик називається мулатка. Зараз прочитаю. Тоже середньоранній сорт, 100-105 днів, кущ міцний. Ось, плодоносить до пізньої осені. Ось такі. А це вже ранній, рожевий.
сорт. Рання любов. Рясно плодоносить, холодостійкий сорт. От, формує кущ до 70 сантиметрів. Хоча в тому я році його вирощувала, мені здається, кущ був вищий, до метру десь. Ось це такий з ранніх сортів. Це теж буде потребувати. Я саджу на різні гряди, низькорослі і високорослі, бо ці треба підв'язувати. Звісно, мені кажеться, кожен городник, дачник знає цей, ну, найпрекрасніший сорт Дебарао. Це оранжевий і червоний в мене. Хоч він теж середньопізній, але його вирощую, тому що це, ну, просто прекрасний сорт. Дуже врожайний, і консервувати його гарно, гарно він транспортується, він дуже гарно стійкий до хвороб. Я ж кажу, я його вирощую до листопада, просто я потім його прищіпую зверху, вже, ну, розумію, що він не вспіє. І все. Також накидаю, буває, агроволокно і плодоносить, якщо тепла осінь, ну, така не дуже холодна, то до листопада точно. І ось такі трошки на них схожі, але це вже ранні іде томатик. Банан червоний. Ось. Тому, щоб він теж для консервування гарний і для споживання. Все, це такі з високорослих. Це помідори низькорослі, які не потребують підв'язки. Санька – це томат мій улюблений з низькорослих. Він дуже врожайний, просто дуже врожайний. Це ультраранній, рослина низькоросла, 50 см. Сорт відносно стійкий до хвороб. Споживається в свіжому вигляді для консервування. Ультраранній – це 75-85 днів. В тому році я його садила. Я хоч пробувала його підв'язувати, але у мене нічого не вийшло. Він падає, він настільки обліплений плодами, що просто в цьому році я цього навіть робити не буду навіть. Одне єдине, що треба запастись гарним сухим сіном. У мене не було, і хоч я мульчую, мульчі було трохи замало. І Так як вони лежали в мене просто тако на мульчі, і коли вже стало холодно і дощити, то вони почали хворіти, я їх забрала. А якщо був великий гарний слой сіна, я б вкрила агроволокном, то вони були б дуже довго. Тому що я вже їх убирала, плодів було ще неймовірно багато. І ось такий я взяла оберіг, чим мені сподобався, жовтий. Ось я вам прочитаю. Тоже посухостійкий, ранньостиглий, ну це не ультраранній, бо тут 90-100 днів. Кущ до 60 см. Ось, плоди не розтріскуються, дивовижного смаку, цукристі. Стійкі до фузаріозу та фітофторозу. Ось, тобто теж можна так собі положити гарний слой сіна і положити так їх, і вони собі будуть зріти. Я тільки нижні убрала гілочки, тому що нижні найбільш соприкасаються до землі, то я їх убрала. Чому я вирішила посадити розсаду і цих 10, і цих 10. От зараз я посажу в касети. Ось сюди. Сюди 10 штучок і сюди 10 штучок. Тому що, дивіться на мої баклажани. Вже пішов другий справжній листочок. Ось такі в мене вже великі баклажани. І в травні мені їх прийдеться, я завчасно роблю тепличку десь за неділі дві, вона прогрівається, щоб прогрілася. Спочатку агроволокно, потім клійонка. Ось, і потім висаджую. Тому я подумала, якщо я вже буду робити тепличку, чому б не зробити якісь собі ультраранні помідори? Ось, тому що перець, я думаю, що він мене досидить до відкритого ґрунта і без теплички, він тільки ось начав. І то не весь. Ось. Тому для нього теплички, я думаю, що не треба буде, то я посаджу баклажани і помідори, щоб були якісь ранні помідори. Дивіться, що я ще зробила. Заставила сюди в тепличку знов лобелію. Що я замітила? Що така рослинка, яка геть малесенька, повільно росте, вона повинна бути доволі довго в таких яких-то тепличних умовах і, як сказати, вологості. Ось коли я її сюди заставила знову, вона тільки почала гарненько розвиватися. Ось. Ось така вже кортадерія гарна.
Ось такі вже, дивіться, дзвіночки. Я ще думаю, що мені їх придеться поділити, <laughs> бо великі. Багато їх там виходить. Ось. Ось цибулька моя. Тут ще декілька квіточок посадила. Тут ось гвоздичка. Ось, розказала вам, чому я хочу так про помідори, які буду садити, і чому вирішила розсадним способом, хоча цього ніколи не робила. Тому що буде тепличка і хай будуть ранні помідорчики. Може, навіть я пророщу кабачок, якийсь огірочок один і туди посажу в тепличку. Кабачок купила я такий ось Кавелі F1, дуже його хотіла за його гарних листків. Ось. Тут всього лише 5 штучок, і він ще ультраранній. І я його завжди так хотіла, цей кабачок. І хоч їх 5 штучок, мені багато їх не треба, мені 2 куща хватить. Посажу розсадним способом один, а потім у відкритий ґрунт, щоб потім пізніше були кабачки. А ще я купила ось гарний, мені понравився гарбуз Хоккайдо. Чим він мені сподобався? Делікатесний сорт раннього терміну дозрівання. І плоди невеликі, по 1,5-2 кілограма. Ось, тому що часто гарбузи якось не спіють дозрівати. Тому вирішила, і коли береш великий, відрізаєш, а потім не знаєш, куди діти ті ще куски. Тому маленькі дуже гарно. Він легкий у вирощуванні та відмінно зберігається. Має приємний горіховий смак, насиченого помаранчевого забарвлення. Плоди компактного розміру. Вегетаційний період 90-100 днів. Так що буду такий ще вирощувати гарбузик. Ось. Так, тому зараз я посію оці томатики, тому що буду робити все одно тепличку. І хочеться, щоб якісь були ранні овочі. Туди посажу я свої баклажанчики, томатики, якийсь кабачочок посажу один і, може, якийсь огірочок. Ось, зроблю таку велику гарненьку тепличку. От, і буде в мене ранні овочі. Добре, дякую всім за увагу. Гарного всім дня і мирного неба над головою. До побачення!